Каже сьогодні Ісаїя такі слова. І сказав я: Господи, це надовго то, то буде. А Господь сказав: ведь доти народ грішить, доки не опустіють міста і доки не останеться города без жителів, доми без людей, а земля зовсім запустіє. І удалить Господь людей, і великое запустення буде на всій землі через гріхи народа. Фактично, каже Господь через пророка Ісаїю, гріхи людей провокують пустоту, войну і опустошення земли. Вот почему так нам важно бути із Господом, держатися і через покаяння, через причастя усе бути плодоносними деревами. Бо тоді народ сильний, коли його костяк, основа його сповідаються, причащаються, возростають духовно, а Бог, видя їх подвиг, милує і всіх остальних. І ще сьогодні, каже Господь у притчі Соломонові такі слова: Сине мій, не давай своїм очам сна довгого дремання, доки напасники хотять на тебе напасти. Спасайся. А кідь хочеш видіти, як серна утікать із руки, як птиця із рук птицелова, так утікай від гріха, утікай від беззаконія, бо сатана то тот ловить, ловить людей на гріхах, а потім маніпулює ними. Аж хочеш видіти чудо, каже премудрий Соломон, подивися до мурав'я, до мурянки. Ти лінивцю, подивися, як, що вони роблять. У тої мурянки не є ні начальника, ні приставника, ні якогось повелителя, а вони так се трудять, заготовляють літом пропитання і свою пищу. А хочеш іще ліпше бути, та подивися на пчолу. Познай, яка вона трудолюбива, як вона почтенну роботу має, хоч вона слабенька, но вона чудо совершає. А мед люблять усі, котрі вона дає. І ти доки, лінивцю, будеш спати, доки будеш дремати, доки ти раз не встанеш і не скажеш: Господи, прости, і через покаяння вернешся до дітей Божих ізбранних. Аж не хочеш пробудитися від твого гріховного сна, і ще немного поспиш, немного подремлеш, і, зложивши руки, полежиш, і прийде до тя, прийде до тя один прохожий, ім'я котрому бідность і нищета. І нужда твоя так до тя прийде, як разбойник, котрий прийде, коли якраз не чекаєш. Но якщо ти, лінивцю, підеш другим путем, покаєшся, тогда ти будеш мати успіх. А до того часу, доки ти ще думаєш, що робити, каже премудрий Соломон, подивися на людей лукавих. Чоловік лукавий, нечестивий, ходить із лживими устами, мигає очами, кліпать очами, говорить ногами своїми, дає знаки, замишляє його серце всякі плани і перечисляє мудрий шість, а даже сім позорних гріхов. Шість, що ненавидить Господь, і даже сім, що мерзость душі, очі горді, язик лживий і руки, проливаючи кров невинну, серце позорне, котре кує злі замисли, ноги, котрі так біжать на злодійство, до церкви не йдуть, на покаяння не йдуть, а зло, о, як біжать. І май позорніший лжесвідок на суді, котрий наговорює брехню і тим сіє роздор між братями. Ці слова я особливо іспитав, коли мені на суді привели п'ятьох свідків не нашої релігії, другої релігії. А вони не чули мою проповідь. Сьогодні, каже мудрость Соломонова, сине мій, коли то видиш цей світ пустий, не пади духом, схрани заповідь Отця твого, не отвергай наставлення матері твоєї, бережи свою сім'ю, ж тут дитина Божа способна сопротивлятися, способна до покаяння, способна вернутися і перетворитися на дерево плодовитоє, і лиш так Бог буде видіти тебе, і тот народ, котрий покаянний, верне і мир, от, от, отжене і війну, і злих людей. А у вічності за такі труди і у вічності буде мати від Бога вічну уже нагороду у Царстві Божому. Амінь.